Ви не повірите, до чого опустилися наші славетні поліцейські, або мусора, буду називати, як вони є, і ТЦКшники. От реально розкажу історію, яка трапилась зі мною. Застереження. Ви завжди будьте обережними, хто вам пише і що подібне. От чесно, деколи собі сижу на дайвінчику, чисто угорнути. І раз трапилась зі мною ситуація, просто почали яро мені написувати. Якась дівчинка: давай зустрінемось, давай зустрінемось, типу, який ти класний. Я собі думаю, блін, тут ще вже щось не тим пахне. Дуже яро хочуть зустрітися. Ну та я й думаю, ладно, їду, провірю. Щось то все, але от часто перед тим, як їхати, я чув щось не так. Просто відчував щось не так. От внутрішня інтуїція каже мені, та десь найоб. Так прям десь казали, десь найоб. Щось десь не так. Ладно, коротше. Приїжджаю. Просто бачу, включаються мигалки, як в кіно якась як спецоперація. Включаються мигалки. Зразу до мене підходить отий жирний мусор. Каже, вікно опустіть. Кажу, у вас явні признаки наркотичного сп'яніння. Я кажу, давай, блін, драгер, подихаю в трубочку, що не так. Він на мене дивиться, бачить, що я повністю адекватний. Зразу з ним підходить той жирний ТЦКшник. Кажу, документи на обліку стоїть. <laughs> Я починаю з них ржати. Вони якісь неадекватні. Ну, але суть не в тому, але суть в тому, що вони отакими речами займаються. Так що, пацани, якщо ви сидите на... Ну, у вас є аккаунти на таких сайтах знайомств, знайте, <laughs> ви там не тільки дівчат знайдете, а ще й ментів і ТЦКшників, ну, особливо ТЦКшників. Так що будьте обережними. Наступний день, так само я їздив між містами і замічав, що мене почали пасти. А почали пасти працівники поліції. Правильно, тож дуже мало злочинності навколо, дуже мало всяких незрозумілих крадіжок. Правильно, вам треба пасти пацана, який просто сказав, на законних підставах відмовив вам пред'являти документи на незаконні вимоги. Правильно, адже нас немає ніяких інших складних і невирішальних проблем. Ну добре, розкажу вам історію, як пару раз мене зупиняли і казали, пред'явіть документи, бо в мене машина на іноземній реєстрації. Ой, капець, блін, а і ссилалися вони на, звичайно, що машина на іноземній реєстрації повинна бути зупинена і перевірена, на що я, звісно ж, в ахері. Бо в законі не так пише, вони не тільки не виконують закон, а ще й грамотно ним маніпулюють. Але не тут то було. Я трошечки вмію читати. І там написано насправді, що якщо машина на іноземній реєстрації, має бути чітка підстава для її зупинки і перевірки документів, а не просто так, що вони собі захотіли, так як вони собі люблять. Ну і тако десь 4 чи 5 разів мене зупиняли в цьому місті.
І казали: "Пред'яви документи, пред'яви документи". Звичайно, що я не пред'являв. Вони мене вже одні ті самі почали пасти. Вони просто озлобились через те, що їх пацанчик попустив, і пацанчик знає свої права. Ну і та історія закінчилась дуже весело, да, на мою користь. Мені ще й штраф, пару штрафів написали, але там буде дуже багато екшонів, судів навіть до суду ще дійшло. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Якщо це відео набере 50 тисяч переглядів, я вам розкажу ще більше цікавого, навіть покажу пару відосів, щоб було ще цікавіше. Так що пік, підписались, поставили лайк, давайте.